Всім привіт! Мене звати Мирослава, я рада вас бачити на каналі MYROSLAVA VLOG. Сьогодні друга неділя травня і традиційно в цей день в Україні святкується День матері. Хотіла привітати всіх матерів з їхнім днем. Ми ніколи не зможемо повною мірою їм віддячити, але вони цього і не просять. Щира безкорислива любов, підтримка, турбота, розрада – це дуже часто залишається за завісою, але сьогоднішній день – це нагадування, якого ми, буває, так часто потребуємо. Також ці слова вдячності хай почує кожна матір. Ми вас любимо, хоч і, мабуть, рідко це показуємо. В кінці відео також є невеличке привітання від моєї сестри Юліани, тож залишайтесь до кінця. А зараз я розкажу вам про мамине в'язання, про те, що було зроблено минулого тижня, а також про плани на майбутнє.
І саме цього тижня мама в'язала єдиноріжку від пані Ірини. Мама була в ролі тестувальниці вкотре. І просто гляньте, які дві неймовірні іграшки получилися. Іграшка називається Рейнбоу, це від англійської, якщо перекласти, веселка. Я думаю, зрозуміло чому, адже просто гляньте на ось ці кучерики, на ось цю гриву, яку має ця єдинорожка, так само на самий ріг, де використані кольори веселки. А взагалі єдиноріг – це одна з таких найбільш відомих міфічних створінь, яке викликає, я думаю, захоплення та зацікавленість багатьох людей, не тільки дітей, а також і дорослих. І не тільки зараз ми можемо спостерігати в різних казках і мультиках, а також протягом багатьох-багатьох століть. Також, що дуже цікаво, в багатьох культурах єдинороги символізують чистоту, чесність і благородство. Вони часто зображуються як тварини з надзвичайною силою та мудрістю. Тому навіть можемо глянути на цих наших єдиноріжків, хоч вони вийшли такі більш веселенькими, але попри те, ось ці очі трішки віддають такою благородністю та мудрістю. Ще такі малесенькі цікавенькі вам факти скажу про єдинорогів, адже вони мені надзвичайно подобаються. Це те, що ці створіння мають свої коріння саме в античній міфології, в давньогрецьких та римських міфах. Вони згадуються неодноразово як символи саме чистоти, благородства, а також в середньовічній Європі вірили, що великий ріг єдинорога має чудову властивість. Він може виявляти отрути. І тому дуже багато знаті намагалися робити чаші саме з рогу єдинорога, щоб ніхто їх не отруїв. Тому, як на мене, ці створіння дуже-дуже цікаві, дуже симпатичненькі, і в'язані ось ці іграшки вийшли також неймовірно. В загальному у мами не було відповідної кількості ниток плюшевої, тому вона почала в'язати саме з антипілінгового акрилу. І глянемо ось цей малесенький єдинорожок.
Підібрала такі нейтральні кольори саме на основу, ну і, звичайно, кольорові, тому що він у нас веселковий єдиноріг, на гриву. Але потім також з не меншими зусиллями дуже важко підбирала кольори плюшевої нитки, щоб спробувати зв'язати і плюшевого єдиноріжку. І, як бачимо, підібрала саме ось такі більш зеленувато, але також до нейтрального відтінки. Єдиноріжка самостійно сидить, виглядає він просто неймовірно, а також має ось такий гарно оформлений ротик і віки. Просто гляньте, як вони гарно виглядають вдвох. І вони навіть на фотосесії не хотіли розлучатися. Ставиш одного, він ніби сумненький, хоче другого. А разом вони так веселесенько собі сидять і пішли, звичайно, що погратися на іграшковому майданчику, гуляти на природі. Ось такі цього тижня, друзі, єдинорожки в нас появилися.
Тож, плани на майбутній тиждень. Ми беремо участь в трьох різних спільниках. Всіх учасників та організаторів шукайте в описі під відео, а також в закріплених коментарях. Ми з мамою підписані на кожного учасника і також вам рекомендуємо підтримувати український контент, український ютуб. На жаль, через нестачу мого часу я не встигаю всі відео переглянути і коментувати, але моя мама переглядає, пише коментарі, тому якщо ви бачите коментар саме від Оксани Сторко, знаєте, що цей коментар йде від нас, адже потім мені мама все розказує. Тож один із спільників – це спільник «В'яжемо українською» від Олени Буганової. Наступний тиждень «Магічний кубик». Нам надзвичайно подобається ця гра, і Перш ніж перейти вам розказувати, що саме це за гра і які ми процеси наділили під номером, я щиро хочу поділитися з новиною. На моєму каналі вже 500 підписників, 500 людей вирішили слідкувати за маминою творчістю, а також за моїм життям, яке я показую і ділюся. Для малесенького каналу 500 – це справді велика цифра, але я вірю в те, що це справді лише початок і ще дуже багато чого можна вам показати і розвивати цей канал. Тому якщо ви ще не підписані, я буду дуже вдячна, якщо ви це зробите. А також, якщо ви вже підписані і переглядаєте відео, дуже буду вдячна за вподобайки, адже вони дають мені зрозуміти, що відео вам цікаве, а також за коментарі. Ми з мамою дуже любимо їх читати і відповідати вам. Ви можете написати, які вам іграшки подобаються, як вам наші плани, як в загальному вам відео чи сподобалось чи ні. Діліться вашою думкою в коментарях. А тепер давайте я вам розкажу про процеси, які ми беремо з собою магічний кубик. Магічний кубик – це гра, про яку я вже неодноразово розказувала в попередніх відео, тому що було багато звітів про магічний кубик. І в наступного тижня ми вирішили взяти різноманітні процеси, починаючи від іграшки до доволі нестандартного процесу, але давайте все по порядку. Під номером 1 у нас жабки. У мами появилися нитки Yarn Art Jeans зеленого кольору. Також мама взяла, підготувала гачок номер 2 і вирішила спробувати зв'язати малесеньку жабку, такий брелочок. Вона нам надзвичайно сподобалася, і ми вирішили, чому б ні, чому б більше таких жабок в нас би не було, тим паче, що ми до того не пробували в'язати жабки в вигляді брелочка, в нас всіх не було, їх немає. Тому думаю, що, можливо, наступного тижня в нас поповняться саме жабки, милі брелочки. Під номером 2 ми вибрали саме ляльку «Українка в маках». Для цієї лялечки вже всі матеріали є підготовлені. Ці ниточки насправді дуже довго чекають, коли з них зв'яжеться саме ця лялечка. Цю іграшку також в'яжемо в спільнику «Дівчатка такі дівчатка» в номінації «Забути забаганка». Я записала ціле вступне відео про цей спільник, де розказувала про різні номінації і детальніше також про цю іграшку, тому ви можете перейти на канал і переглянути повне відео. Насправді воно невеличке. Під третім номером, хто слідкує, то погодиться, що це доволі така стабільна позиція в нас в магічному кубіку, а саме котики. Мама в'яже 10 одинакових котиків, вони дуже милі, дуже симпатичненькі. Наступного тижня ми також їх додали в список. Також з цими котиками ми беремо участь в спільнику «Дівчатка такі дівчатка», тільки в другій іншій номінації «Невиправна». Ця номінація справді має дуже цікаву ідею, і вам цікаво, що це за номінація? Тоді запрошую до попереднього відео, там я детальніше все розказала. Переходіть і дивіться. Під номером 4, тобто якщо випаде номер 4, мама буде вишивати, а саме узори на писанки. Щоб на наступний рік, на наступну Пасху було дуже багато красивеньких, новеньких писаночок, різнокольорових, просто різноманітненьких, мама вирішила, що буде вишивати узори протягом цілого року. І магічний кубик, Ідеально для цього підходить, адже коли випадає номерок, мама викидає всі інші процеси і займається саме вишивкою. Номер 5 – це в нас ляльки із недов'язів. Це ті самі ляльки, які також переходять з одного тижня магічного кубика в інший, і в цьому вони також будуть. Це одна з робіт, яку мама дуже сильно не хоче робити, до них зовсім немає натхнення, але я сподіваюся, що ця гра змотивує маму саме завершити їх, адже недов'язи потрібно завершувати, тим паче, що ці ляльки насправді дуже симпатичні, і вони мені надзвичайно подобаються. Ну і під номером 6 доволі незвичний процес, але в нашому списку появився купальник. Звичайно ж, це буде в'язаний купальник. Це останні роки мега тренд, мега популярно, хоча мені здається, що це така трішки навіть класика. Перш за все, тому що ручна робота завжди цінується, ніколи не виходить з моди. А на таку авантюру нас підштовхнув саме третій спільник, в якому ми беремо участь, і називається він «Капсула на літо». Мета спільнику – зв'язати літні речі. Незвичність, звичайно, в тому, що мама в основному в'яже тільки іграшки, і організатори, намагаючись достосуватись, запропонували те, що можна в'язати літні речі для іграшок, якусь панамку чи літні аксесуари, але я все-таки переконала спробувати зв'язати купальник, адже я надзвичайний шанувальник в'язаних речей, в'язаних якихось елементів, і давно вже думала, мала в думках і хотіла саме купальник. І я думаю, це чудова нагода, що мама спробувала зв'язати. Справді вважаю, якщо мати такий купальник, то він буде на дуже багато років і збирати компліментів буде надзвичайно багато, адже вони виглядають мега круто. Ось усі плани в наступному тижні буде дуже багато цікавенького, новенького, все вам розкажу, покажу. Залишайтесь зі мною і також, як обіцяла, привітання і подарунок від моєї сестри.
Хто мене зігріє в темну ніч, хто мені тихенько заспіває, ми з тобою, мамо, віч на віч. Знаю я, що кращої немає, хай минають дні, летять роки, і нехай складне стає так просто, може, вже й доросла. Я.
Я не буду казати, та знай, ми блукаємо між світами, але там, де у неба є край, чути пісню моєї мами. Я не буду казати, та знай, ти у мене одна єдина, тільки ти чекай, мамо, я до тебе лину.